Друзі, всім привіт! Сьогодні буде відеоінтерв'ю вже з діючим амбасадором Aleo. Це людина, яка стала в четвертому наборі, який був 24 лютого. Він зараз на ролі апрентіса. Це, познайомтесь, це Ігор. Нікнейм його Джафа в Діскорді. Надіюсь, вам буде цікаво. Приємного вам перегляду. Ігор, дивись, в мене є таке цікаве питання до тебе. Що ти можеш сказати про блокчейн Aleo, який ще знаходиться на стадії розробки, наскільки ми знаємо?
Юрка, блокчейн дуже крутий, проект дуже круто розвивається. Зараз він вже на такій стадії, що скоро має переходити в майнет. Там дуже круті фонди, інвестували дуже багато грошей, там близько 300 мільйонів доларів інвестовано. Взагалі Aleo, його фішка — це приватність. Я думаю, що там велике майбутнє в Aleo. Тому блокчейн крутий, я думаю, що все буде добре.
Ну, про приватність цікаво. А взагалі, як вона влаштована, як вона буде працювати, на які технології вона працює, ця приватність?
Дивись, зараз от іменно дуже крута ця технологія Zero Knowledge з нульовим розголошенням, якщо говорити по-нашому. Вона зараз дуже на хайпі, всі проекти, які виходять зараз, дуже користуються популярністю саме цього. Я думаю, що це майбутній тренд і тільки поможе цьому блокчейну розвиватися. Цей блокчейн буде <clears throat> масштабуватися екосистемно, приватність плюс ця технологія Zero Knowledge, от іменно вона. Я думаю, що це круте майбутнє в цього проекту разом з цією технологією. Я думаю, вона буде тільки масштабуватись, тільки йти вперед.
А які зараз є активності, що можна поробити в Aleo, що можна поюзати, затестити, можливо, якась амбасадорка, ще щось, що тут є?
Та, є амбасадорська програма, яка зараз в неї ще можна залетіти, так можна сказати, в останній вагон, тому що зараз будуть йти передостання і остання хвиля набору, наскільки я не помиляюсь, ну правила можуть міняти. І <clears throat> також запустилась третя хвиля тестнету, вже остання перед майнетом. Відкривається екосистема, там кошельок Aleo Wallet вже презентований, в якому можна запрошувати токени, відповідно тестувати додатки, які появляються в тестнеті, в проекті. Тому активностей є дуже багато, можна активну участь приймати в проекті, треба лише бажання, щоб це було. Я думаю, що можна стати частинкою проекту в майбутньому, дуже добре саме себе відчувати з цим проектом, тому що проект, я думаю, буде дуже круто розвиватися в майбутньому.
І на кінець скажи доволі таке цікаве, які твої очікування від Aleo в майбутньому, як він вийде в майнет, що ти взагалі очікуєш, чи буде ця технологія розвиватися, чи вона буде потрібною?
Так, ми вже бачимо, що ця технологія вже розвивається, не потрібно очікувати. Можна бачити на прикладі інших проєктів на Zero Knowledge, які розвиваються, ролапи ті ж самі, це все похоже. Тим більше Aleo має свою фішку, приватність, ні один ще такий Блокчейн зараз не розкриває цю проблему так круто, як Aleo. Є там якісь різні вже в майнеті, що працюють, але вони не настільки удосконалені, що зараз хоче показати і зробити для нас Aleo. І в майнет, я думаю, можливо, по роудмепі він, ну, має настати в кінці липня, але я думаю, можливо, трошки відтягнуть. Я би навіть хотів, щоб вони трошки довше розвивались, краще навіть круто протестують платформу. Взагалі, можу тільки позитивні якісь відгуки казати. Це дуже крутий продукт, дуже крутий блокчейн буде в майбутньому. Можна так підсумувати.
Це правда, я теж які позитивні речі чув про Aleo, про їхню технологію, про те, що вони хочуть зробити для спільноти, для майбутнього і для цього всього. Тому дякую тобі за це чудове інтерв'ю.
Дякую.
Все.